Добрий ранок, добрий вечір. Ідея до дня закоханих, ловіть гарну ідею. Може зробити навіть дитина. Перше, що ми будемо робити, а це що нам потрібно. Ось такі гарненькі закладочки, головне, щоб був улюблений колір, якого ви робите. І головне ножиці. Але це ще не все, в нас же тільки три. Ви бачите, що в нас там є? У нас тут є скотч. А скотч, якщо він широкий, поріжемо. Дивіться, як я вже поспішила, то дивіться, як я зараз буду, як я всі пелюсточки зробила. Ось такі гарненькі пелюсточки, як на квітці. Зараз я вам покажу, тільки під'їду. Ось я вже склеїла їх і зараз ось такі квіточки. Дивіться, ми беремо одну сторону, іншу і скріпляємо. І все у нас виходить. І головне, тримаємо і робимо два щелчок. Але головне, що робіть не за 3 дні, не за рік. Робіть так, нормально. За нормальний час. Так, давайте я зараз вам покажу, як скріпляти. Беремо двосторонній скотч. Я вже його порізала. Що я зараз роблю, я навіть не знаю. Але дивіться, ми, щоб скріпити, ми беремо двосторонній скотч, наклеїмо і обережно обрізаємо, якщо вона вийшла за край. Тепер ми знімаємо і клей, знімаємо упаковочку. Зараз воно дуже тяжко знімається. І я ж на двосторонній скотч це робила. Зараз я швиденько все зроблю. Так, я не можу це зробити. Дуже тяжко, дуже. Ось зараз я зроблю і все буде добре. Якщо я зараз розроблю, то скоріш давайте наклеїмо його. Так, а де ми його будемо клеїти, я навіть не знаю. Але я знаю, що можна наверх наклеїти, як я робила дві пелюсточки. Беру і роблю пелюсточки. Угу. Але я наклеїла і наклею я зверху, не знизу, а зверху, щоб було гарніше. Зараз я покажу, що я зроблю серединку. А серединкою я просто відріжу і так само, як з тією. Головне, щоб серединка була жовта, як в квітці. Так. Так, і ось дивіться.